Ну, знаємо, що первісно церква була влаштована так, що був єпископ, і навколо нього гуртувалися громади вірних. Потім ми знаємо постання священнослужителів, священників, яким єпископ делегує владу, і вони в його імені функціонують. Але однак з часом настала потреба ті спільноти церковні, як після окреслились єпархії, об'єднувати в такі більші об'єднання разом, які знаходилися, як правило, географічно разом. І в певній околиці, в певному місті. І ці разом об'єднані єпархії називались митрополії. І ця традиція як є в Східній церкві, так і в Західній, як в церкві греко-католицькій, так і в православній чи в римо-католицькій. Ну, ми свідомі того, що трошки більше 20 років тому назад церква наша лише одне своє скерування мала, щоб вижити в часі радянських, в часі підпілля. Тоді діяли, функціонували єпископи, священники, були семінарії, де виховувалися кандидати до священства, були монастирі, де приймалися до новіціату, складалися обіти. Але явних зовнішніх структур не було. Тому 20 років тому назад, трошки більше, як церква вийшла з підпілля, почались поволі структури створюватись. І для прикладу на цій території Львівської архієпархії повстало з часом у різні історичні часи, останніх тих 20 років, 4 єпархії. Але 5 років тому назад, вже 6 буде, сталося подія, яка трошки змінила ритм скерування нашої церкви, глава нашої церкви перенісся до Києва. І це був ще одним наступним кроком для певної реорганізації. Тоді знов в середовищі нашого синоду, єпископату, прийшла ця думка, що я згадував напереді, щоб об'єднати ці більш локальні наші єпархії в митрополії. Значить, як постають три митрополії, вони всі постають в контексті кожної адміністрації такої державної в кожній області, і тому ці митрополії творяться в контексті кожної області. Це є буде творена Львівська митрополія, де буде Львівська архієпархія, Самбірсько-Дрогобицька єпархія, Стрийська єпархія і Сокальська єпархія. Також буде Франківська, де буде у Франківській митрополії буде Франківська єпархія і також Коломийська, Чернівецька. І буде Тернопільська митрополія, де буде Тернопільсько-Зборівська єпархія і Бучацька єпархія. Саме зрозуміло, що найбільше є злокалізовано греко-католиків в Західній Україні, і це є три області. І в цій моделі навіть також є добре навіть земному, в державному функціонуванні, що ми будемо мати якийсь більший контакт з державними владами. І тут, наприклад, митрополит Львівський не буде представляти лише, для прикладу, Львівську архієпархію, яка охоплює частину Львівської області, буде представляти цілу Львівську область, всі греко-католицькі громади. Подібна ситуація чи в Тернополі, чи в Франківську. І тому більше це з локалізації греко-католиків на Західній Україні, а друге, що це краще дасть представляти нашу церкву. Значить, це був довготривалий процес. Чому? Тому що треба було визначити, які є права митрополита відносно єпископів, які є обов'язки відносно єпископів, які місце стосунки митрополита щодо єпископів, щодо патріарха, які він може приймати рішення сам у контексті митрополії, які мусить узгоджувати з патріархом і нашим. І тому це просто зайняло трохи часу, щоб це ми для себе вияснили. Це вже, я думаю, це нормально, бо ми все більше розуміємо, що треба певні рішення добре обдумати, продискутувати, зважити, проконсультуватись. Це було також консультовано в Римі, щоб потім проголосити про створення. Це був довготривалий процес, і коли ми побачили, що це дозріло, всі аспекти, які нам були не вияснені, вияснені, все, що треба в місця сконсультувати, сконсультувалися і прийняли рішення до проголошення їх. Це є закономірно. Я не маю ніякого сумніву, що патріархат у нас буде. Так, я думаю, як кожен з нас, коли він росте, не має ніякого сумніву, що він стане дорослим. І патріархат – це певна дорослість церкви. Це не певний привілей з нас, як хтось стає старшим, правда, дозрілим. Бо патріархат – це батько церкви. Коли хтось стає батьком, це не є привілей. Це є нормальний стан, це нормальний стан людини, що людина стає дорослою, одружується, стає батько, народжує дітей. І так нормальний стан церкви на Сході, це нормальний стан, це не якийсь особливий, це патріархальний устрій. І тому це само зрозуміло, що це є крок. Але це не є крок, що ми щось приготовлюємося, це нормальний зріст. Це нормальний зріст, який до того провадить. І я думаю, що проголошення митрополії – це нормальний зріст такий до того, що в свій час також прийде, коли ми дозріємо, і всім стане зрозуміло, і нам, і Господь явить цю свою волю, що має постати цей патріархат. Ну, я не знаю, яку ви мали реакцію, чи ви думали про якусь реакцію вашого сусіда, коли ви збирались одружуватися. Ну, то ви собі одружувалися, і все. Чи ви як будували хату. Це наша внутрішня справа, і як хтось буде тішитись, ну, дякуємо, що він разом з нами тішиться, колись когось то буде дратувати. Ну, ми не можемо, як кажуть, нас народи, ще такий не народив, що всім угодив. Це життя нашої церкви, наш розвиток, наше функціонування.
І тому в контексті нашої церкви ми такі рішення приймаємо і так розвиваємося.